Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє стати місяцем технологічного суперприскорення. І ви не повірите, що відбувається. Штучний інтелект та чиста енергетика повністю домінують у заголовках, але ролі змінилися. Китай зараз очолює інноваційний прорив, тоді як С Ш А та Європа активно інвестують. На позитивній ноті ми бачимо неймовірні прориви в чистій енергетиці. Досягнення в термоядерному синтезі та сонячній енергії наближають нас до по-справжньому сталого майбутнього. Це відчувається так, ніби наукова фантастика стає реальністю прямо на наших очах. Однак не все так гладко. Цей швидкий прогрес супроводжується значними викликами. Етичні ризики ШІ, особливо щодо заміни робочих місць, викликають дедалі більше занепокоєння. До того ж, екологічні витрати вражають. Лише в Китаї оцінюють пов'язані збитки в триста сімдесят мільярдів доларів. Геополітика також загострюється, адже великі гравці, як от Google, стратегічно інвестують в інші регіони, наприклад, в Індію, щоб залишатися конкурентоспроможними. Це складний і швидкоплинний світ. Дякуємо, що переглянули. Якщо вам це цікаво, будь ласка, поставте лайк, поділіться та підпишіться, щоб дізнаватися більше про наше стрімко мінливе майбутнє.